Як то там кажуть, в мене є для вас дві новини. Одна погана, друга хороша. Ох, дівчата. Я не знаю, як ви переживаєте той стрес, але я щось ніяк не можу адаптуватися. Знаєте, в мене було дуже бідне дитинство. Народилася я у 80-му році. Моя мама тренер шахів, а тато працював на заводі. І іноді мама мені на день народження у вересні дарувала чобітки, які я мусила носити зимою. А Святий Миколай мені приносив під ялинку пластикового песика, такого маленького пластикового песика. Звичайно, мені хотілося ляльку Барбі, але що маємо, то маємо. Мама дов'язувала рукава до курточки, тому що рукава були короткі, а мені треба було в школу. Я не стрибала на стрибалках, тому що на резинках, пам'ятаєте, як ми стрибали? Не стрибала, тому що в мене були зашиті колготки. Я пам'ятаю, а хто з вас пам'ятає, прокоментуйте, як ми вдягали колготок на лампочку і сиділи, зашивали його ввечері, щоб вдіти його зранку. І тому, знаєте, кожен раз, хто був в мене на персональних консультаціях, я всім дівчатам говорю, що я намагаюся економити ваші гроші. Взагалі, весь мій блог побудований на те, щоб жінки, які мають розум і можуть мислити, щоб вони могли економити на своєму догляді і робити те, що можна робити вдома, не звертаючись за допомогою до косметологів. Звичайно, я знаю, полежати в ліжечку у косметолога – це дуже приємно, послухати гарну музичку і все, але іноді нам наразі це недоступно, тому що багато класних майстрів повиїжджало, багато з вас змінили своє місце проживання, і іноді в нас є більш важливіші речі. Наприклад, в Меліси школа коштує 550 євро на місяць, танці коштують 130 євро на місяць, модельна агенція, плюс вона ходить на англійську, плюс вона ходить на рукоділля, плюс вона ходить на співи, плюс її одяг. Мені Меліса одна саменька встає десь 1000 євро в місяць. І тому я не розумію, я взагалі не розумію, вибачте, поставлю телефон в сплячий режим, тому що мені пишуть повідомлення і відволікають, а я завжди ефіри роблю без підготовки, і я не розумію, як можна це все поєднати в одній людині, тобто бути гарною і бути хорошою мамою. І от я знаходжу для себе шляхи і цими шляхами ділюся з вами.
До речі, скажіть мені, будь ласка, як вам мене чутно, як вам мене видно? Добре чи не добре? Як зі звуком? У вас все добре? Сьогодні ми з вами будемо робити самомасаж. Такий самомасаж, який робиться в ліжку коротенько, після якого можна заснути, не треба нічого змивати. Окей? Я коли недобре себе почуваю, мій рятівник – це червона помада. І зараз, дивіться, ні, у нас нема такої в продажі. <laughs> Це червона помада, яка не знімається ніякими цьомками, дрьомками. Це суперстійка червона помада. І тому зазвичай для зняття такої помади я використовую двофазову змивку. Так от повернемося до ціни. Змінився курс євро. Це мене дуже збентежило, тому що я вимушена з завтрашнього дня підняти ціни по актуальному курсу, тому до завтра, якщо ви щось хочете ще собі придбати, можна придбати за актуальним курсом, не за актуальним, а за тим, що старий, <laughs> той, що не актуальний. Тому спішіться, добре, дівчатка? Спішіться. Я просто вимушена, я не можу собі в мінус торгувати, тому що я продам, а потім закупитися не зможу. Вам все одно тут треба, щоб я закупалася правильно. Правда? Ну що, поїхали. Змивочку я беру двофазну. У нас є однофазна. І зараз на ці дві змивочки діє промокод. Промокоди актуальні у нас будуть за посиланням. Не знаю, там дівчата зараз вам напишуть, як правильно дізнатися, де промокоди, я не дуже в тому розбираюся. Я її струсила, нанесла, буду забирати помаду, тому що, бачите, вообще не можна ніяк, чисто. А, ну то я просто бризкнула тільки щойно цією змивочкою. Ми витираємо помаду. Будемо знімати молочком і тоніком, тобто будемо... О, <laughs> знаєте, є такий страшний анекдот, коли чоловік зранку прокидається, підходить до дзеркала, а в нього весь рот в крові. Він такий дивиться, каже: вбив? А потім на руки дивиться, руки в крові, вбив, а потім на рота такий, а рот в крові, він такий, і з'їв. <laughs> От, тобто ця змивка знімає водостійку туш, знімає водостійку помаду. Ну, я взагалі користуюся цією змивкою. Я взагалі вважаю так, знаєте, дівчата, чим старша жінка, тим дорожча змивка, тому що шкіру губ і шкіру довкола очей легше зберегти, ніж відновити. Тому думайте, думайте, ми вже не в тому віці, де може бути гарньєр там чи ще щось. Угу. Наступне це молочко. Я просто пошукала, подивилася, а, все знайшла. Ага. Я використовую гідролат. Я перед тим, як знімати, я anti-age, бачите, в мене, так? Anti-age. О, все, старенька, вже подивитися, вже в мене, бачите, дальнозоркість. Я віддвигаю тюбик від обличчя. Ні, ну 44, ну що ти зробиш?
Далі я орошую все обличчя гідролатом. Ще раз для тих дівчат, що щойно долучився, нагадую, зараз ми будемо робити масаж тоді, коли не хочеться робити масаж. Будемо коротенький масаж робити, з яким можна лягти спати. Далі молочко. Зараз в великих об'ємах молочко і тонік зі знижкою. Я завжди собі купую в великих об'ємах, тому що це вигідно. <laughs> Я така, знаєте, ще собі економна дівчина. Економлю ваші гроші, і свої. Ну, якось в мене так довелося. Бачите, і дуже-дуже-дуже добре опрацьовуємо діляночку оцю довкола очей, там, де в нас мімічка. Дівчата іноді сюди колять ботулотоксин, але питання в тому, що коли колиться в цю ділянку ботулотоксин, то погіршується кровообіг і полазять мішки під очима. <laughs> Цього жодна з нас не хоче, тому якби думаєте тричі. Я ні, я туди боюся колоти ботулотоксин. Що б я собі зробила? Я б собі зробила пластику на шийку. Як буду робити, я вас <laughs> запрошу за кулісся, тому що я за всім обличчям доглядала правильно, а от про шийку я дізналася лише в 40 років. Боже, моя стрибуча брова. Бачите, оця брова в мене. Це тому, що вже вечір, дія сироватки з міорелаксантами закінчилася. Так, це я в шафку в кухні впилялася, уявляєте, синець під на чолі синець в мене. Так. Далі я беру тонік і завершую етап очистки. Тонік в мене теж великий. Ні, великі об'єми — це дуже зручно, особливо коли у вас в родині є дітки подібного до вашого типу шкіри, ви можете разом все використовувати, очищення і тонізування, то це сам час купити великі об'єми. Та, в мене шкіра чутлива, я одразу червонію. Я того не боюся, бо я знаю, що активні діючі засоби мусять бути активними. І тому шкіра та покращує свій кровообіг і червоніє. І це є нормально. Наступне, що я візьму, я візьму кремчик довкола очей, свій улюблений, прям моя квіточка, моя бубочка Рінова. Цей крем, якому я не зраджую вже понад 5 років, і шкіра довкола очей в мене стала зараз краще, ніж 5 років тому, тільки ці суки, ой, це я сказала. <laughs> Італійці, бачите, зробила баночку, не видно, коли він закінчується. Тому я в подорож завжди беру дві, тому що я дуже боюся лишитися без цього крему. Я поїхала в Косино і переплутала баночки, взяла сироватку з равликом замість крему довкола очей. І, власне, в мене така була шкіра суха довкола очей. Я взагалі суха шкіра. Та повисипало трошки на стресі, всяке, що не буває, дівчата. Стрес то не тьотка. <laughs> І зараз я беру актив, сироватку, дуже активну сироватку з вітаміном С, і буду наносити крем з вітаміном С і по ньому робити масаж. Я взагалі вважаю, що дівчата, які не хочуть колоти собі ін'єкції ботулотоксину, мусять користуватися активами. Особливо під масаж.
Ми наносимо умиваючими рухами до самих ключиць. О, блін, я рухаю мікрофон. І куди ж його дівати? Може, тут його десь защипну. Зараз, вибачайте. Угу. Скажете, чи не змінився звук? Мені пообіцяли, що навчать. Я купила дорогезний мікрофон, але ще не навчилася ним користуватися. Але в мене з'явилися друзі, які вміють ним користуватися. І на ручки, залишок, звичайно, на ручки. Ну що, ми поговоримо зараз про те, що тільки після 2 хвилин вашого самомасажу шкіра починає виділяти свої токсини. Тобто до 2 хвилин ми можемо робити по денному і вечірньому кремі. Я взагалі великі об'єми вам рекомендую зараз на промокоді. Останній день. Дівчата, завтра буде зміна промокодів, тому встигніть. Великі об'єми кремів, великі об'єми молочків і тоніків і, власне, змивки довкола очей. От на ручки розподілила, ви запитуєтесь, який класний крем для рук. Ну, який крем для обличчя. <laughs> Так, і давайте, поїхали. Ми спочатку з вами будемо робити по 2 рази, так? Тобто 2 рази до лімфопротока, 2 рази під ключичкою. 2 рази до лімфопротока і 2 рази під ключичкою. Тепер по ключиці. 1, 2. Це можна рано робити перед роботою. Тобто, щоб не було довго і вам не було нудно. Буквально по 2 рази робимо. Добре? Пробіглися по шийці. І теж 2 рази зробимо. Якщо ви робите більше 2 хвилин, дівчатка, робіть по масажному кремі і змивайте. Якщо ви робите по денному і нічному, все одно змивайте. Друге підборіддя наш ворог. 1, 2. Тепер губи. Оп! Щоб не було в нас. Оп. Оп. Так. Скажіть, чи вам цікаво? Поставте <laughs> свої реакції на відео. Та? Скажіть, чи вам цікаво, збережіть цей масаж, якщо ви його зараз не робите, щоб пізніше зробити. Там просто в мене є таке шалене бажання колись попасти в круїз. І там зараз за вікном стоїть круїзний лайнер, який гудить. І це, мені здається, такий знак, що колись це збудеться, і я колись все-таки буду мати круїз. 1, 2, 1, 2. Тепер мій улюблений прийом називається ау. Та ми тиснемо спочатку на вказівні пальчики, потім на великі пальчики. І робимо так, витискаючи рух. Перші два рухи вказівні. Це від малярів. 1, Два. Тепер той самий рух тиснемо на великі пальчики. Один, два. Тепер поставили оцією частинкою, як це називається, <laughs> не знаю, підкажіть. І провели до носика і по своїх скулах, щоб вони були красиві, рельєфні, щоб резорбції не було. Оп, супер. Тепер ми будемо працювати зі шкірою довкола очей. Отут можна трошки довше, вона не виділяє нічого, ну, але поставили на скроню вказівний пальчик і великим забрали зморшку гордеця і сильно-сильно провели. Сильно-сильно. Прям от зморшка гордеця — це оця зморшка. І сильно-сильно провели двічі. І ще один дуже важливий рух — це від нососльозної борозди. Розтерли. 1, 2, 3, 4. Розтерли. 1, 2, 3, 4. Тепер себе попестили і подякували собі за те, що ви зробили собі масаж по денному або по вечірньому крему. Лише 2 хвилинки. Якщо ви хочете більші, довші масажі, тут внизу сторінки є безліч дуже класних масажів від мене. Я тут для розумних жінок про красу у всіх її проявах, тому поставте лайк цьому відео, збережіть його і підпишіться на мою сторінку. До зустрічі, ваша Євгенія.